Вівторок, тридцяте вересня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Протягом ночі ворог атакував три райони Дніпропетровщини. Минулося без жертв, утім є руйнування. А на Сумщині під завалами власного будинку загинула ціла родина. Окупанти прицільно вдарили безпілотниками. Між тим, двадцять шість тисяч абонентів на Чернігівщині залишилися без світла. А на окупованій Запорізькій АЕС шоста доба блекауту. Докладніше про оперативну ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, мої вітання, тобі слово.
Вітаю, Олено. Три райони Дніпропетровщини цієї ночі потерпали від атак окупантів. По Павлоградському поцілили безпілотником, там пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині окупанти вгатили з важкої артилерії, а кабами атакували Покровську громаду Синельниківщини. Всюди минулося без загиблих та травмованих. Вночі працювали і наші сили П П О. Над регіоном збили п'ять безпілотників. Напередодні ж на Синельниківщині окупанти поранили двох жінок, били по Межівській та Покровській громадах. Зруйнована оселя місцевих, зайнялася господарська споруда. Також пошкоджені дві машини надзвичайників та будинок культури. На Сумщині цієї ночі загинуло подружжя із двома маленькими дітьми. Ворог прицільно вдарив безпілотниками по житловому будинку у Краснопільській громаді. З-під завалів деблокували тіла батьків та хлопчиків чотирьох і шести років. І ворожі дрони вночі атакували також Чернігівщину. У Ніжинському районі влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла лишаються понад двадцять шість тисяч абонентів. Енергетики вже працюють над відновленням постачання. І десятий блекаут триває на Запорізькій атомній станції. Енергооб'єкт повністю знеструмлений шосту добу. Це найтриваліше відключення за весь час окупації. Станція нині працює на аварійних генераторах. Експерти бояться неконтрольованого нагрівання. Водночас зазначають, бачать ознаки того, що Росія близька до підключення нової лінії електропередач до Запорізької АЕС, яка пролягатиме через окуповані українські території. Аналіз супутникових знімків від Greenpeace показав двісті один кілометр будівельних робіт від російської мережі в окупованому Маріуполі. Водночас інші супутникові знімки свідчать, що окупанти влітку збудували дамбу через вхідний канал на об'єкті, щоб створити менше та безпечніше джерело води. Цього їм може вистачити для перезапуску одного із шести реакторів ЗАЕС. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла наша кореспондентка Катерина Нічик. Поліція встановлює обставини вибуху в Новокодацькому районі Дніпра. Напередодні невідомий кинув предмет, схожий на гранату, на подвір'я приватного будинку. Вибухова хвиля пошкодила вікно та фасад будівлі. З мешканців дивом ніхто не постраждав. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці виявили залишки корпусу гранати Еф один та спусковий важіль від запалу. Усе вилучено направили на експертизу. Безпрецедентний вирок у Дніпровському апеляційному суді завершили розгляд справи, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Минулого року журналістка дивом вижила в моторошній Д Т П, пережила клінічну смерть, два тижні була у комі та дев'ять місяців провела в лікарні. Суд першої інстанції визнав її кривдника винним та призначив йому чотири роки умовно. А ще позбавив права кермування автівкою та зобов'язав сплатити моральну шкоду. Але винуватець автотрощі вирішив оскаржити вирок. Рішення апеляційного суду виявилось буквально сенсаційним. Репортаж Олександра Максименко.
Апеляційний суд нарешті ставить крапку у гучній справі по моторошній аварії. На свій вирок чекає Станіслав Богданов, який торік став винуватцем страшної Д Т П, яка ледь не забрала життя нашої колеги, журналістки Ольги Журавель. Нагадаємо, минулого року в липні Станіслав Богданов рухався старим мостом на білому Нісані. Чоловік порушив низку правил, на швидкості пішов на обгін, втратив контроль над автівкою та вилетів на зустрічну смугу. Там врізався просто в таксі, в якому їхала Ольга Журавель. Удар припав саме на пасажирське сидіння. Тоді журналістка дивом вижила, однак пережила клінічну смерть, два тижні була в комі, дев'ять місяців провела в лікарнях та перенесла низку складних операцій. На минулому засіданні потерпіла розповідала, що той день перевернув її життя догори дригом і забрав здоров'я.
Крім того, що я не можу нормально рухатись, я відчуваю кожного дня дуже сильний біль в нозі. В мене пошкоджений, пошкоджений сідничний нерв і стопа висить, я не можу взути жодне взуття.
Суд першої інстанції призначив Богданову покарання – чотири роки умовно та на два роки позбавив його права керувати автівкою. А ще зобов'язав виплатити моральну шкоду потерпілій в розмірі мільйона гривень. Проте винуватець страшної Д Т П з вироком не погодився і просив повернути йому посвідчення водія, бо без нього не зможе працювати.
Шановний суд, я з моменту Д Т П більше року щоденно керую відомчим транспортним засобом різних марок машин. І за цей період жодного разу не було ніяких ні зауважень, ні штрафів, нічого, щоб дискредитувала мене як водія.
Оскаржував і суму моральної шкоди, хотів зменшити її в половину – до півмільйона гривень. Бо, на його думку, суд першої інстанції не врахував всю його допомогу постраждалій. Проте під час останнього слова Богданов свою думку змінює.
Я дуже шкодую, що це відбулося. Я щиро розкаюсь з тому, що відбулося. І е, усвідомив повністю то, те, що сталося, я прошу, е, шановний суд, е, залишити в дії е, вирок суду першої інстанції.
Прокурор та потерпіла також подали апеляційні скарги. Ольга просила позбавити Богданова прав керування автівкою на три роки, дати реальний термін та задовольнити моральну шкоду повністю – один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Рішення суда виявилося безпрецедентним.
Призначити Богданову Станіславу Євгеновичу покарання за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права керування транспортними засобами строком на три роки.
Такого вироку обвинувачений не чекав. Рішення суду коментує так.
Людина, яка з самого початку надавала допомогу, збирала кров, оплачувала сиділку, збирала гроші на операцію, продавала майно, щоб насобирати ці гроші. А це все не було взраховано. На суд був вплив. І це свідчить про те, що ніякого справедливого правосуддя у нас немає.
Адвокатка потерпілої неодноразово наголошувала, вирок першої інстанції вважала для винуватця страшної Д Т П надто м'яким і лояльним. Каже, тепер справедливість відновлена.
Вирок апеляційної інстанції більш суворий, ніж першої інстанції, і він обґрунт... і це обґрунтовано, тому що дійсно перша інстанція, вирок першої інстанції дійсно не в повній мірі, на наш погляд, обґрунтував та врахував саме тяжкість і наслідки спричиненого злочину.
Задоволена вироком і Ольга Журавель, хоч моральну шкоду і залишили у розмірі мільйона гривень. Постраждала в Д Т П впевнена, цей випадок стане показовим в тих справах, де кривдник намагається уникнути відповідальності за скоєний злочин.
Я вважаю, що даний вирок суду може стати взірцевим в плані розгляду інших справ по дорожньо-транспортним пригодам, де були важко травмовані потерпілі, і Якщо
Олександр Максименко, Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Апеляційний суд Дніпра відхилив і апеляцію водія, який збив дітей на пішохідному переході. Той вимагав скасувати вирок суду першої інстанції та переглянути термін ув'язнення, проте судді залишили його без змін. За ґратами винуватець аварії проведе шість з половиною років. Нагадаємо, чоловіка звинувачували у наїзді на дітей на зебрі. Торік, п'ятого листопада, він так гнав однією з вулиць А Н Д району, що не помітив двох школярів, які переходили дорогу. Внаслідок Д Т П восьмирічний хлопчик загинув на місці, інша дитина отримала травми. Інвалідність за десять тисяч доларів. У Кривому Розі правоохоронці викрили місцевого, який допомагав військовозобов'язаному уникнути мобілізації. Підозрюваний пообіцяв клієнту домовитись з лікарями про фіктивний діагноз та подальший висновок про інвалідність. Ділка затримали під час отримання грошей. Фігуранту під, повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Від колиски козацтва до символу стійкості українців. Прифронтовому Нікополю виповнилося триста вісімдесят шість років. Місто, яке щодня тероризують ворожі обстріли, хочуть присвоїти звання героя. Попри небезпеку, багато людей тут і й досі залишаються у своїх домівках, підтримуючи місто живим навіть у найскладніші часи. Як місцеві жителі ставляться до нового можливого статусу своєї батьківщини, розкажемо далі.
Майже цілодобові тривоги. Ворожі очі підступно чатують у всіх районах. З протилежного берега Каховського водосховища ворог обстрілює райцентр артилерією та дронами і робить буквально все, аби місто перетворилось на руїни та стало безлюдним.
Воно як бахнуло, це весь дом так содрогнувся. І потім я сижу, а стекла так, як дощ. Падають, падають, падають униз, і я не пойму, откуда падають, і це дуже страшно, не поймеш. А потім боїшся підійти до балкона, подивитися де.
Поряд з моїм будинком розірвався снаряд, ось на цьому місці. Чудом просто, дякувати Богу, ми лишилися живі та неушкоджені.
Раніше прибережні райони збирали відпочивальників і галасливі компанії, а тепер вони спустошені. Через підрив окупантами не стало й Каховського водосховища. Люди виживали без води.
Я в Нікополі живу шість років.
Хочу, щоб Нікополь був красивий, щасливий, щоб все тут було добре, щоб люди були, ходили щасливі в магазини, скуплялися з дітками, усміхалися, щоб все у них було добре.
Саме через таку напружену ситуацію у місті нікопольчанка Надія Степанюк вирішила створити петицію про присвоєння райцентру статусу міста-героя.
Я вирішила подати петицію, коли зрозуміла, що біль і страждання Нікополя замовчуються. Геройство Нікополя не в гучних словах, а в його людях. І саме тому місто Нікополь заслуговує статус місто-герой.
Підтримав дівчину і міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Нікопольці мають своє бачення, да, вже після декількох років життя під обстрілами на свою пропозицію, що місто Нікополь герой. Тому я вважаю, що це може бути, і я підтримую нікопольців в їх бажанні такого, такої петиції.
Як звичайні нікопольці реагують на таку ініціативу?
Ми кожен день під обстрілами, кожен день виконуємо таку роботу, на яку, мабуть, інші і не здатні. Міста вже такі, як Буча, Ірпінь, вони вже теж якби отримали міста, статус міста-героя. Ну, їх відбудовують. Можливо, в майбутньому і нас така доля буде стосуватися.
З дванадцятого липня двадцять другого року покою нема в Нікополі ні одного ж дня. Це ж всі знають, нікопольці, що тут казати. І витримати це не всім дано. Тому місто герой.
Я сам живу в приватному секторі біля річного порту. Там ужас, що робиться. Ну, от того, що в місті Нікополь стане місто-героєм, мені легше жити не стане, на жаль.
Я за, тому що дійсно у нього і назва така Нікополь, місто перемоги, так? Ось, і надо, надо, ми заслуговуємо, ми такі, таке тяжке, тяжке випробування проходимо, і люди виїжджають і повертаються, тому що люблять своє місто, воно чудове.
Я, мабуть, руками і ногами за, за таку ідею. От мене це було б хорошо, мабуть. У мене дитина п'ятнадцять років, хлопчик, і постійно вибухи у нас, страшно, постійний стрес. Отак. І я, ну, я впевнена, що треба місто героїв, тому що тут кожен чоловік як герой сам по собі, независимості від того, хто чим, ким, ким працює.
Геройство Нікополя саме в людях, які попри всі зусилля ворога не здаються і продовжують жити, працювати та підтримувати економіку. Тут все ще місцеві підприємці відкривають бізнеси, працюють магазини та аптеки.
У нас вже покупці такі, що ведуть своїх кумів, друзів, сусідів. Так що будемо працювати, все буде добре.
Всі додому вертаються. Дома ж краще, правда?
Все добре, лапочка, працюємо і будемо працювати. Не дождуться, як кажуть.
За час повномасштабного вторгнення вже десять міст України отримали статус місто-герой. Це Волноваха, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Гостомель, Миколаїв та Охтирка. І Нікополь може бути серед них. На сьогодні петиція зібрала трохи більше чотирьох тисяч підписів із двадцяти п'яти тисяч потрібних. Щоб віддати шану місту, яке щодня тримає удар, долучитися та підписати петицію можна на сайті президента України.
Місто тримається, і ми в тому числі.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Під ворожим прицілом на Дніпропетровщині проходять і жнива. Аграрії працюють в усіх районах області, виїжджають в поля й там, де небезпечно. Нікопольщина, Синельниківщина та Криворіжжя, які забезпечили майже половину зібраного врожаю в регіоні, жнивують буквально під ворожими обстрілами. Загалом в області намолотили понад один і сім мільйона тонн зернових і зернобобових, а ще майже сто шістдесят тисяч тонн ріпаку та більш ніж двісті п'ятдесят тисяч тонн соняшнику. Наразі збирають кукурудзу та сою. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.